третє березня, вітаю вас! Якщо у вас є тепличка, то дане відео саме для вас. Те, що я сьогодні зробив і вже далі вам покажу, то знадобиться, надіюсь, кожному. Тож давайте переглянемо, як це все сьогодні відбувалось. Зараз зайдемо в один з наших розсадників, який сьогодні я вже на силу завершив, утеплив. Сьогодні робили з Яриком. До речі, Ярик, хто не знає, це мій малий. Я вам зараз поставлю деякі нарізки, відео, як ми це все робили, тому можете переглянути. Ось, до речі, ці двері, що зробили. Ну, а зараз можете переглянути, як ми це все будували. Коротеньке таке буде відео, як це все відбувалось. Скажу, давно я так це планував. В тому році в мене була просто перекинута через верьовку, через шпагат, той, що підв'язувати огірок, плівка. Досить незручно, знаєте чим? Що просто перекинуть. Тим, що коли сон не їдеш отак з хати, і потрібно підкинути тобі дрова, і ти єль сюди сунеш, і це друга, третя година ночі, по-різному там буває, коли як. Буває так, що і дров немає, і тобі потрібно їх ще занести чи завести якоюсь тачкою. І ти таки єлі сунеш, і воно це все падає, чи ти там запутався, тому що світло бува вмикаєш, бува не вмикаєш. Ну а це вирішив зробити такі двері. Вони тут тимчасово, щоб ви розуміли, ненадовго, тому що ця теплиця в нас йде спочатку як розсадник, а вже потім ми сюди садимо огірок. І знаєте, така зразу думка в голову, якби ж і місце є, щоб зробити ще одну теплицю поруч. Є в нас вільне місце на таку саму. Тепличка, до речі, шість на двадцять чотири. Зробити для того, щоб не чіпати ось цей розсадник. Низ я прикидав з землею, просто ось так все на завісах. Каплею оббив. Зараз зайдемо всередину. Тут у нас ось так. Це середня кімната. За плівкою туди далі ще є одна кімната. Я вам пізніше покажу. Ось, до речі, димохід у нас іде ось сюди. Я показував вам чи ні. Тут ще одна буржуйка. Раніше в мене було отак, просто перекинуто плівкою. Ну туди ходу не буде.
Тепер будемо сюди заходити. І, до речі, досить зручно завозити дрова. Ось дивіться, маленьке відео, зараз вам поставлю. Взяв собі, в тачку дров накидав, заїхав. Красота. Я пам'ятаю, як ночі йдеш сюди, не тягнеш ту тачку, нема нікого, колесом щось там запуталось. Верьовка, буває, обірвалась або плівка з'їхала. Ну це жахіття, і потім думаєш, що я тут роблю, всі нормальні люди сплять ночі, так? А ти як дурак, то й два-три години ночі. О, чувствую, жде мене ось скоро. Ну тепер зробив, аж хочеться, знаєте, робити. І скажу, знаєте ще що? Економія тепла досить велика, тому що ми розпочинаємо з огірка. Ось наша середня буржуйка тут. За тою плівкою там ще є одна, хто не знає. На таку теплицю у нас три плити стоїть. Розпочинаємо з огірка і виходить так, що там у нас північна сторона, там теж перекрили. І перекрили тут. Получається, всередині розпочинаємо топити. За тією стінкою там стоїть у нас теплиця, вона якби затіняє теж, затуляє вітер. Бо теплиця на північну сторону. І затишку за нею нема ніякого, там далі поле йде. Тут теж затулили, зараз заглянемо. Ось, до речі, плита ця, що йде туди. Ось як воно все тут. Тут ми будемо сіяти перець. Оце на цій третій плиті і на першій, що я вам показував. Тут у нас буде перець. Туди ще поставимо ящики, ось які потрібно набрати. Утеплив я ось так фольгою. Постійно так роблю, досить тепло. Димохід оббив он так каплею, прибив плівку, тому що якийсь рік підкинув дрова, пішов, е, ну, пішов в хату, і плівка ця переїхала і прилипла до труби. І трішки поплавило. Тому так небезпечно трохи. То цей рік прибив степлером. Так, фольга. Фольга для чого? Не знаю, як буде в цьому році. В тому році і поза тому році навіть попало так, що розсада в мене огірка росла у мороз. І ми вже коли висаджували огірок, ось сюди у нас іде один ряд, там посередині другий, і туди до труби третій ряд огірка. Бувало так, коли міряєш температуру отут ось з краю, то буває плюс дванадцять п'ятнадцять, для огірка це таки дуже мало. А з фольгою, як розтопляєш, і у нас іде ось труба опалення, Якщо сідаєш там коло фольги, он там, і ось труба, то повітря воно просто відбивається тепле і йде прямо на огірок. Ну, в цьому році не знаю, весна, якщо буде теплою, то можливо це все й приберемо. По поводу агроволокна, натягував його вручну, ось на таку, на такий шпагат. Для чого він, так? По-перше, для тепла, опять таки ж. Ось бачите, як я його це все діло робив. Протягнув, натягнув по всій довжині теплиці. Це я його робив, ще не було тих перестінків. Ні дверей, нічого. двадцять чотири метри одного куска, одної сторони і другої. Під ним йде плівка, тобто основна плівка, потім друга плівка йде. І третій шар йде ж оцей агроволокна цього. Реально тепло, тому що вже ми, я вже на власному досвіді перевіряв, топити в один шар плівки — це жахіття просто. Не знаю в кого як там, але в мене тепло зовсім не тримало в один шар. У два шари, ну ще так і то, якщо мороз і слаба буржуйка, як у мене, да, вони, бачите самі, кирпичні. Сюди багато дров не поміщається, тому треба або сидіти, або часто кидати. Тут не так і багато і залазить тих дров. Обична така плита. Тому оцей, оце агроволокно, воно досить виручає. Бували навіть морози, коли я отак відділяв ще плівкою, щоб не так було холодно. Бувало таке там десь, не пам'ятаю який рік уже, ну по мінус десять, мінус вісім, отак добре валив мороз і вже росла непогана розсада огірка. Ну, для огірка ж температуру потрібно тримати, ну, хоч би плюс двадцять, вісімнадцять, це вночі. Ось так. Тому це все діло виручає. І утеплювач фольгований, і агроволокна. Також економимо місце, там нам зараз не потрібно топити, там буде перець пізніше. І на тій стороні теж топити не потрібно, тому що розпочинаємо спочатку з огірка розсади. Ну, а вже потім сажаємо перець. Ну а як сажаємо перець, то відкриваємо оці всі перестінки, топимо першу плиту і топимо третю плиту там. Середня при цьому вже не опалюється, тому що розсада огірка вже якби готова, виросла, і дві плити, скажу, вистачає. Тому що, ну, три палити не потрібно, то вже буде досить жарко, тому що Коли вже потрібно сіяти перець, ми добре кочегаримо першу плиту і останню, щоб перець зійшов. Тому даємо тут добру температуру, при цьому середня не топиться, бо огірку потрібно вже температурку знижувати. Ну, скажу, тут вже я звик, як знаю, що до чого, вже така своя <laughs> система. Та будь-кого отак запхніть зараз в теплицю, да, він не знатиме, що робити. Тут уже кожен до своєї звик, в кожного свої тут, як кажуть, причуди, да, то я вже знаю, як мені тут і що. Ну, це ж сьогодні таке малий мені сказав, що аж жалко валять його. Дійсно гарно вийшло, щоб отак була збоку тепличка, щоб оце взяв з цього розсадника, виніс туди розсаду і посадив. У нас, до речі, є така ще одна, але її мало на огірок. Це ми з цього розсадника потім переносимо ось сюди, садимо. Хочете, можу показати, хто не бачив, зайти навіть. Відео не, над, не надто й довге. Новим глядачам, думаю, буде цікаво. Ось сюди ми садимо той огірок з тої теплички. Там у мене редиска. Якщо не встигне, буду садити по редисці. <laughs> Ось так. І, до речі, ми тут не утеплюємо нічим. Отак і садимо. Тут плівка подвійна, сто двадцята, наверху сто п'ятдесята. Але садимо так. Буржуйки вистачає. Тут паровоз добрий. Вона й велика, сюди як накидаєш дров. Метровка поміщається. От тут метр сорок, здається. Чи більше, я вже точно й не скажу вам. То шурує добре. Місце якби є, можна зробити отут ще одну спокійну тепличку. Так, щоб був розсадник віддільно в нас, а дві теплички під огірок. Потім, коли вже там прибираєш все, вже можна й туди щось посадити. Бо дуже тісно, коли багато чого насадиш, потім прибираєш огірки і розставляєш їх додолу, тому що на стелажах вже потім жарко і міста мало. Я вам кажу, реально ходить нема де. Просто так от літаєш. Бо багато чого садимо. Я думаю, ви побачите, скоро, скоро, скоро буде. Скоро будемо сіяти огірочок. Цибуля, кукуруза, це таке. Ну, там багато ще чого, томати. Вже стакани, касети, все готово.
Так, друзі, ну що, а, ще по поводу агроволокна додам. Якщо, наприклад, дивіться, похмура погода така, як сьогодні, немає сонця, так? І оце агроволокно, воно, звісно, трішки заважатиме. Просто беремо ті прищепки, отстібаємо, і воно по верьовці, воно просто ізсувається он туди. І у вас вже може бути світло. Це перше. По-друге, це агроволокно іноді захищає від сонця. Буває таке, що досить жарко валить таке сонце, і у вас тут стоїть розсада, і ви її або не встигли кудись переставити на ґрунт, або буває так, що ночі ще досить холодно, морози. На ґрунт її не поставиш. Особливо огірок. І тримаєш його на стелажах. Буває так, що сонце добре валить на цей стелаж, а воно ж тут не високо. І коли особливо ще й полито добре, вона просто горить у вас або вариться на цих стелажах та розсада. Тому беремо просто волокно і натягуємо. Досить непогано притіня. Не знаю, казав чи ні, це Агрін, як бачите, п'ятдесятий номер. Тому є свої плюси, звісно. Плюси і мінуси. Да, воно трішки притіняє, але я вже не перший рік так вирощую, тому я не можу сказати, що воно там сильно там так, знаєте, тягнеться огірок чи... Ні. Тим більше в мене тут ще буде досвідка. Як бачите, те світло, це йде основна лінія наша по всій теплиці. У мене через кожні три метри е, йдуть лампочки. Ну, це йде не на огірок, це так. На огірок я ще буду сюди робити. Там у мене є проводка, все. Ну, якби покажу вже пізніше. То вже буде геть окремо. Окреме відео. Ну що, не знаю, все вроді розповів чи не все. Тут ось так показував вам чи ні. Все так виглядає. Так що дуже довольний тим, що зробив ось такі двері. Отак, хто не знає, може подумати, що за цими дверима не тепличка, а вже виход на, на двір. Так. Я вам скажу, тут можна заблудитися. <laughs> Ось такі справи. Попрощаюсь, напевно, з вами так, знаєте, повернусь до вас портретом своїм. Ну що, на цьому все. Скоро буде висів. Пишіть, що думаєте, цікаво буде почитати. Знаєте, таку барлогу зробив, аж не хочеться йти додому. Вже аби сіять щось. Так непогано тут. І тепліше, скажу, стало. Добре затулив так, утеплив боки. Ну все, все, бо я можу говорити годинами. Ви мене не переслухаєте. Всім удачі, далі буде.